У Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина, в яслах сповитий поміж бидляти спочив на сіні, Бог не обнятий.
Христос ся рождає. Я ваш, я ваш брат Закоріжець великого лугу, Україна мати впала у важку тугу. Як впаде блиск на землю, стали ми збиратись, отаман мене послав про все це дізнатись.
Мир вам, браття, мир голошу, вістку радісно приношу.
Сьогодні, панове, новина явилась, ми бачимо звідти не диво.
Слава Богу, добрі люди, в Вифлеєм ми йдемо, вістку радість несемо.
У ваш дім, у вашу хатину несемо нині веселу новину. На цю новину в горі і печалі усі пророки віками чекали, віками ждали, Бога просили, щоб додав їм життя і сили. Спаса діждати, йому служити, іти його шляхом, з ним в серці жити.
То не діє, не зоріє, що сонце спить, та в вертепі така ясність, мов вогонь горить.
Тріє царі, де ви йдете?
Ми йдемо в Вифлеєм.
Вінчуєм спокоєм і повернемося.
Йдемо здалеку за ясним сяйвом, до царя світу свій шлях тримаємо.
Знайшли ми, друзі, радісну чашу, що веселила надію нашу.
Ось і прибули до Вифлеєму, поклін віддати царю своєму.
Прийми від мене ладан пахучий.
Від мене золото блискуче.
Мене спаса миру цілющий.
О, мій мір, о, Зохінвей, я був жид, тепер єврей. Вчора клочок торгував, а нині я, прикиньте, я банкіром став. І свайнок, і у вас поріг високий. Я завітав до вас у самий вільний час. Бачу тут Європу, весело у вас. Може, щось купуєм, а може, щось торгуєм. А як треба, то продам. Маю я тут добрий крам.
Ми не міняємо і не торгуємо, тебе, жиде, не потребуємо.
Є турецький лівчик дуже хороший, якщо треба, то продам. Дуже файно.
Ми йдемо з колядою за небесною звіздою, котра нам ся об'явила, прихід Месії звістила.
Ну що хлоп має із месії? Хлоп най оре, хлоп най сіє, хлоп най вчиться молотити і до жида все зносити.
Наче провадити не знати, не хочемо жида знати.
Ну то що, жида вбити, пекло гнати, смерть на жида не цькувати. Били жиди єврея, били німці, мусульмани, бив москаль, били козак. Ну а жид живий біда. Бо жид має добрі гроші, а за них усі розкоші, силу, Славу, честь, жінок, все вам дасть за них жидок. Я чинити доступлюся. Но я вам цього не прощу. Про все Іроду скажу.
Геть з дороги, поступіться, царю Іроду вклоніться.
Люди всі прокляті, заховались у тій хаті. Третій день я вас шукаю, аж тепер руках вас маю. Ви ж по всім краю йдіть і наказ мій рознесіть. Кожен хлопець до двох літ, хай загине там. І вам не сил, хто вас буде боронити?
Ні, будем жити, будем жити, будем Господа хвалити. Щоб всі Боже дав. Чи про себе спам'ятав? Ти трудився дуже вміло. Настала ця хвилина, настала час і вас спасати.
Не йдіть, ви дурні, вас Бог буде любити, буде вас благословити.
Я віншую вам, як жид. Най господар жінку спить. Ви сте мали діточок, як на небі зірочок. В кожній кутині, по дитині, і зо троє всередині. Президент вам проплатить, стане хорошенько жить. Ну, а за тою коляду дайте щось, бо я вже йду. Не давайте копійки, дайте ліпше пампушки. Слава Богу!
Заспіваймо честь Синові Божому, як панове нашому, поклін віддаймо.
Поклін віддаймо. Муа!